Українські народні прислів'я про хліб. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Без хліба половина обіда. Без зубів лихо, а без хліба і ще гірше. Без хліба і без води погано жити. Без солі, без хліба немає обіда. Бережи хліб на обід, а слово на відповідь. Будем постити, як хліба не стане. Легкого хліба захотів. Дав Бог хліб, як зубів не стало. Де хліб, сіль, каша, там домівка наша. Яка пшениця, така й паляниця. Де хліб і вода, там нема голода. Житній хліб пшеничному калачеві дід. Завжди є їдець на готовий хлібець. З полови хліба не спечеш. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Краще їсти хліб з водою, ніж жити чужиною. Ліпше свій хліб недопечений, ніж чужий перепечений. Люди не татари, дадуть хліба і сметани. На чорній землі білий хліб родить. Не буде хліба, не буде й обіда. Зима без снігу, літо без хліба. Без хліба і любов гине. Весна днем красна, а на хліб пісна. Хліб на ноги ставить, хміль з ніг валить. Літом сякий такий бур'янець, а хліба буханець той ситий чоловік. Звабиш калачем, не відженеш і бичем. Не для Гриця паляниця. Паляниця хлібові сестриця. Аби хліб, а зуби знайдуться. Дякую, що додивився це відео до кінця. Постав вподобайку та підпишись на мій канал.